Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато акцій та новинок. Приємного перегляду! Вермішель швидкого приготування Мівіна дванадцять гривень. Перець чорний горошком від фірми Деко вісім гривень двадцять грамів. Паста томатна двісті грамів двадцять дев'ять гривень. чотирнадцять гривень коштує печиво сендвіч Суперконтік. тринадцять гривень шоколад Міленіум. Добрий ранок мультифруктовий сік двісті мілілітрів дев'ять гривень. Слайси курячі сушені сорок дев'ять гривень. Є три варіанти смаків із соєвим соусом, вага тридцять грамів та із сиром гауда. шість гривень ядро соняшника. Чай Голден чорний сто пакетів сорок чотири гривні. Чай Мономах також пакетований двадцять п'ять штук двадцять дев'ять гривень. Чай три слона міцний п'ятдесят п'ять гривень сто пакетів. Кава натуральна мелена Форт тридцять дев'ять гривень сто грамів. десять гривень коштує напій капучино. Якобс. Якобс кава натуральна мелена сорок дев'ять гривень сімдесят грамів кексів.
Силіконові форми для випікання.
дев'ять штук, є різні варіанти кольорів, шістдесят дев'ять гривень. Форма силіконова серце сорок чотири, форма для випікання силіконова тридцять дев'ять гривень. Форма для кексів шість штук п'ятдесят дев'ять гривень. Форма силіконова шістдесят дев'ять гривень, квадратна із ручками. Форма кругла силіконова, досить щільна. Ціна сімдесят сім гривень. Форма прямокутна шістдесят дев'ять гривень для випікання хліба. Дошка менажниця сто дев'ятнадцять гривень. Форма кругла сімдесят сім гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри.
Кухонне приладдя тридцять дев'ять гривень, сорок чотири гривні лопатка. Із отворами сорок дев'ять гривень. Сито металеве із довгою ручкою тридцять чотири гривні. Ніж для томатів тридцять чотири гривні. Ніж кухонний у чохлі сорок чотири гривні. Набір кухонний шість предметів, ножі та ножиці. Таких гарних приємних кольорів. Ніж для очищення овочів. Загалом шість предметів. Друшлак металевий із довгою ручкою. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять вісім сантиметрів. сорок дев'ять гривень коштує сковорідка фігурна, діаметр десять сантиметрів, є із різними зображеннями. Паперові рушники дивом. Велика намотка сто сорок дев'ять гривень, двошарові. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук двадцять дев'ять гривень від Сафі. Рушники паперові два рулони, двошарові тридцять дев'ять гривень. Серветки до столу сто штук дев'ятнадцять гривень. Пляшечки дитячі двадцять чотири гривні. Набір рукавичок нітрилових чотири штуки сімнадцять гривень. Набір рукавичок сорок дві гривні, бонус плюс десять штук в упаковці. Шнур капроновий плетений десять метрів двадцять дві гривні. дев'ятнадцять гривень коштує набір прищіпок дванадцять штук. сімдесят сім гривень коштує килимок у ванну кімнату. Два варіанти в асортименті. Мильниця, яка закривається, дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень. Футляр для зубної щітки. Пластиковий тримач для паперових рушників тридцять дев'ять гривень.
п'ятнадцять гривень коштує набір губок кухонних шість штук з великими порами. Секрет великих пор у тому, що вони гарно вспінюють миючий засіб. Кондиціонер Savex сімдесят дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Сілан вісімдесят вісім та дев'яносто дев'ять гривень. Сенситів двадцять чотири гривні за один літр. Порошок Вухастик сорок чотири гривні. Wash and Free два кілограми шістсот грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Персіл два кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів триста дев'ятнадцять. Савекс двісті дев'ять гривень за два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Савекс кілограм двісті сто дев'ять гривень. Також є гель від Савекс. Ціна сто сорок дев'ять гривень дев'ятсот сорок п'ять мілілітрів. Монблан рідина для прання три літри сто дев'ять гривень. Порошок Baby два кілограми чотириста грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Мама вісімсот грамів сорок сім гривень. Грюнвальд порошок двадцять дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Wash and Free тридцять чотири, Гала тридцять чотири триста грамів. Засіб для миття посуду Грюнвальд тридцять чотири гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Сатін засіб для миття дитячого посуду тридцять дві гривні. Лемон Фреш двадцять чотири гривні. Wash and Free. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна на всі варіанти акційна тридцять сім гривень. Порошок для чищення Грюнвальд двадцять чотири гривні п'ятсот грамів з ароматом лимону. Спрей проти цвілі та грибків сорок дві гривні. Акція на Містер Пропер для миття підлоги дев'яносто п'ять гривень один літр. Бріл від плісняви сімдесят дев'ять гривень. Засіб для прання рідкий сорок дві гривні один літр. Веллі один літр сорок дев'ять гривень. вісімдесят чотири гривні засіб для очищення пральної машинки двісті п'ятдесят мілілітрів. п'ятнадцять гривень мило господарське тверде. Рідке мило господарське один літр тридцять дві гривні. Еко.
чотири гривні зошит шкільний, лінія двадцять чотири аркуші. сорок вісім аркушів одинадцять гривень. Акційні ціни на зошити від торгової марки Brix. Такий зошит дванадцять гривень, сорок вісім аркушів. Освіжувач повітря Airwick сімдесят чотири гривні. Засіб для миття вікон Веллі дванадцять гривень з розпилювачем. Набір маркерів текстових шість штук сорок дев'ять гривень. Набір гумок канцелярських веселка чотири штуки двадцять дві гривні. сімнадцять гривень набір свічок для торта. чотири штуки у формі серця або повітряної кульки. Свічка цифра дев'ять гривень. Набір свічок на торт сім гривень. двадцять дев'ять гривень. Полотно ґрунтоване. Розмір двадцять на тридцять сантиметрів. сто дев'ятнадцять гривень набір для творчості. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Кулька, яку можна підвісити, двадцять дві гривні. Скарбничка дерев'яна п'ятдесят п'ять гривень. Корзинка декоративна дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на кактуси штучні декоративні сорок чотири гривні. Такі варіанти шістдесят дев'ять гривень. Найрізноманітніші варіанти. Свічка ароматизована сорок чотири гривні. В коробці. Свічка циліндр сорок дев'ять гривень. Свічки від двадцяти двох до сорока чотирьох гривень, залежно від розміру. Також є різні варіанти кольорів. Акційні ціни на насіння квітів п'ять гривень. Гвоздика айстра п'ять гривень гвоздика. Насіння редька дванадцять гривень. Тут по п'ять гривень насіння квітів.
Набір горщиків для розсади сорок шість гривень, п'ять гривень. Насіння м'яти. Капуста чотири гривні. чотири гривні насіння цибулі. Квасоля чотирнадцять гривень. Редька п'ятнадцять. Диня шістнадцять гривень, п'ять грамів. дев'ять гривень суниця, вага одна десята грама. Показувала я вам ось такий девайс, це є щітка для розчісування домашнього улюбленця, ціна вісімдесят вісім гривень. Також приїхали до нас пледи, дуже приємні м'які на дотик. На жаль, не вказує Аврора їхніх параметрів, торгова марка Сафі. двадцять дев'ять гривень коштує пряжа. У нас ще досить великий асортимент кольорів. тридцять дев'ять гривень блокнот у клітинку з квітковим принтом. Зубна паста двадцять сім гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Дезодорант Old Spice Stick вісімдесят вісім гривень. Дезодорант спрей Nivea Men вісімдесят вісім гривень. Такий дезодорант сімдесят сім гривень. Old Spice дезодорант спрей вісімдесят вісім гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує антиперспірант від Rexona. Ще таких не зустрічала, новинки. Два варіанти: Алоє і Cotton Dry. Об'єм, так як і було в попередніх, п'ятдесят мілілітрів. Дезодорант Сеніта тридцять дві гривні, Фа сорок дев'ять гривень, Нівея п'ятдесят дев'ять, Сеніта Стік п'ятдесят сім гривень, Рексона дев'яносто чотири гривні, Рексона спрей вісімдесят вісім гривень. Є різні варіанти. Фа сімдесят дев'ять гривень. Фарба для волосся Сіос сто дев'ятнадцять гривень. Лак для волосся від Taft сто двадцять чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів.
Туалетні води жіночі дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят сім, від Ловіт сімдесят сім гривень. Прокладки Always Ultra тридцять дев'ять гривень десять штук. Котекс сорок чотири гривні. Щоденні Діскріт сто штук сто сімнадцять гривень. Щоденні прокладки двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Клінік. Лібрес сорок чотири гривні. Always дев'ять штук тридцять дев'ять гривень. Натурела Classic тридцять чотири гривні. Підгузки трусики двісті дев'ятнадцять гривень. Ліро. Розмір шість двадцять вісім штук, п'ятірка тридцять штук і четвірка тридцять дві штуки в упаковці. дев'яносто дев'ять гривень набір пензликів для нанесення макіяжу. Є в рожевому кольорі, блакитному, в зеленому та жовто-оранжевому. Такі яскраві кольори. Крем-кушон тональний для обличчя вісімдесят вісім гривень від торгової марки Ловіт. чотирнадцять гривень щітка для умивання обличчя. Спонжі для нанесення макіяжу дві штуки тридцять дев'ять гривень. Ось такі з омбре двадцять дев'ять одна штука. двадцять дев'ять гривень набір інструментів дві штуки. Пінцет чотирнадцять гривень металевий. п'ятнадцять гривень крем дитячий. Курчатко та зайченятко. сорок чотири гривні коштує крем для обличчя сімдесят п'ять мілілітрів з ес пе еф п'ятнадцять. сто дев'ятнадцять гривень коштує пілінг для обличчя. Їх в асортименті два варіанти. сто мілілітрів об'єм. Новинки на полицях – засоби для догляду за шкірою обличчя. Два варіанти, дві серії. Сироватка йде в скляній банці. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тонер міст для обличчя вісімдесят вісім гривень. Та пінка для очищення шкіри дев'яносто дев'ять гривень. Сироватка для обличчя сто дев'ятнадцять гривень з вітаміном С. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей! Всім вигідних покупок!